Скасувати оцей закон, вернути людям пенсії, які вони заробили своїм здоров'ям.
Про пільги.
У 86-му році їх ніхто не питав, по 100 грам водки і в зону. Нормальну, достойну пенсію, щоб на сьогоднішній день можна було прожити.
Скасувати закон, як він, 11, 9127, якого вони под сукном прийняли, а гроші, пенсійні наші гроші, вони у бюджет на слідуючий год не заложили.
91-27.
Не заложили.
Тікайте, ходьте сюди, отходьте! Отходьте сюди, тікайте! Не мішайте, не мішайте!
Только штурмом брать! Силой!